Підеш з нами на стадіон? Мурочка, чи ти думаєш тільки про їжу? Ну, скажи. <laughs> Мурочка. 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 Ха-ха. Красуня. А так. На сонечко. Красуня. Що, до мене тепер? До мене. Ага. Красуня. Ой, який хвостик пухнастий тебе. Треба якісь історії нам розповісти про нас, так? Про кошечок. Треба, мабуть, розпочинати розповіді про котів щось корисне. А то ми мяу-мяу, мяу-мяу. І ото і все. Так що не можна <laughs> тільки мяу-мяу. Треба роз'яснити людям, що ми не з Марса. А може, з Марса? А от скажіть. Мурочка, ти скажи, ти звідки? <laughs> Ти показуєш, як вправи робити. Ага, це інструкція. Це інструкція, ми ж на стадіон йдемо. Так, гарні вправи. Так що ми, мабуть. Так, ага, отак. Я взяв коврик. Так що все нормально. Ти без коврика, бо ти м'яка. А ми з ковриком будемо робити. Добре? Ти нас проважаєш? Да, давай. Гарно. Це дуже гарно. Сонечко, все. Пока-пока. Пока.